Скажи, будь ласка, як настрій в команді, атмосфера в команді після не дуже вдалої гри з ЛНЗ, як почуваєтеся?
Ну, звісно, трішки пригнічені, але ми розуміємо, це футбол, у нас є ще багато ігор. І головне зробити корективи по цьому матчу і вже на наступний матч готуватися вже з сьогоднішнього дня. Завтра, впевнений, буде теорія, розберемо гру, а потім вже будемо готуватися на Олександрію.
Чому було присвячене сьогоднішнє тренування? Конкретно здалося, що воно так пройшло дуже емоційно, з гарним настроєм?
Так, все правильно, ви зрозуміли. Сьогодні було таке для емоцій, ми пограли так міні-турнірчики, тобто це для підняття настрою, це дуже-дуже потрібно нам, щоб ми, повторю ще раз, перемикались скоріше вже, і тільки через роботу, через працю кожного дня ми можемо вдосконалюватись і готуватись до наступних ігор.
А яке враження залишилось після минулого матчу з Олександрією? Що думаєш про цю команду, твоя особиста думка?
От після того, як ну, дуже сильно вони виглядали ще коли в них був Шаран тренер, в них був свій стиль. Потім ще помінялися тренери, Гура був, я якщо не помиляюсь. Потім вже зараз, коли прийшов Руслан Петрович, то мені дуже подобається, як вони весь цей час грають в один свій стиль. Так, дещо буває не виходить, але ми бачимо по цьому сезону вони дуже впевнено грають у свою гру, свою структуру, тому буде дуже важко. І такі команди дуже подобаються, які хочуть і показують саме свою гру, а не просто тільки там зробити якийсь позитивний результат. А вони дивляться перш за все на свою гру, а вже після того, як вони налаштовують свою гру, в них вже і приходить результат. Тому буде дуже серйозна гра, і я думаю, дуже цікава, тому що вони грають дуже пристойний футбол.
Залишилось там ті ігри, які залишились, не можна допускати осічок.
Ну, це казали ми ще і там був період, коли у нас було і більше відставання ще осінню, потім воно скоротилось, потім порівну було. Тобто завжди так кажуть, що так немає, нам не треба робити вже помилок, що ми повинні все вигравати. Ми це все розуміємо, але ми будемо виходити та робити свою справу, і це футбол. Все буває, але ми виходимо на кожну гру, щоб перемогти.